Що зазвичай робить власник бізнесу, коли, наприклад, відбувся обшук чи прийшов якийсь запит, там, наприклад, від центрального апарату СБУ? Він не дуже часто дослухається рекомендації адвокатів щось робити. Він такий: так, у мене ж є там людинка, мені потрібно з'ясувати, чого до мене, яка до мене претензія. І що б мені ніхто не казав, але так робить потайки, не знаю, 90% всіх бізнесменів. Хоча адвокатам кажуть, так, будемо боротися, і зараз там, да, все. Однак хочу просто пояснити філософію цієї ситуації для того, щоб ви приймали правильне управлінське рішення. Дивіться, коли правоохоронці починають кримінальну справу, фактово, тобто немає нікому ще підозри, вони щось починають кудись копати, наприклад, направили якийсь запит. І потім до них хтось приходить і питає: слухай, що там по цій справі? Дивіться, логіка правоохоронців наступна. Якщо я зараз розкрию, чи є у мене реальні претензії по справі, обґрунтовані, то я зароблю 5 гривень за таку інформацію. А якщо я продовжу розслідувати, доведу до підозри чи якихось проблем для бізнесу, то потім теоретично я можу заробити там в 10 разів більше. Тому ще жодного разу ніхто не розкривав реальні підстави приходу до бізнесу. Тобто я перефразую, завжди кажуть, та ну там ти що, там все, там зараз СІЗО, підозри, бізнес, арешти будуть заблоковані, підприємець хапається за серце і каже, скільки? Да? І тут його роззувають на певну суму дуже велику. Тому просто філософія дуже проста. Ніхто ніколи не розкриває, це ж їх комерційна таємниця, розумієте? Вони хочуть, крім показників, теоретично, на жаль, на сьогоднішній день, будемо сподіватися, що це відео не буде актуальне вже там через 5 років, але на сьогоднішній день другим задачею, крім показників, є те, щоб потенційно отримати неправомірну винагороду. Так ось, у цій ситуації, коли ви спочатку біжите питати, а що ж там, які до мене претензії, вам завжди скажуть щось непомірне. Але насправді, як правильно приймати рішення? Чи йти питати, не питати? Я не знаю, моє бачення не питати. Чому? Логіка дуже проста і логічна, раціональна, вибачте. І якщо ви не питаєте, правоохоронці сидять і думають, блін, і ще там адвокати щось бігають, якісь скарги пишуть, якісь документи подають, щось там ініціюють, тут ми грошей не побачимо. І вони втрачають інтерес до цієї справи, якщо вона була така, знаєте, от аби грошей заробити. Тобто, ну, звичайно, якщо там правоохоронці в собі впевнені і вони бачать справу в суді, вони будуть розглядати. Але це до 50% справ. По іншим 50% вони бачать, що і адвокати бігають, і ніхто нічого не пропонує. І виникає такий момент, вони такі, нафіга ми цим займаємося? Грошей не дадуть, час витратимо. В кінці, скоріше за все, ще не факт, що справу в суд направимо, Тому не пропадає такий інтерес. І ось вам відповідь, як приймати рішення. Якщо ви розумієте, що той напрямок, по якому прийшли, там немає навіть сірої зони, лише біла зона у вашому бізнесі, то я вам дуже рекомендую не втрачати шалені кошти, не приймати неправильних рішень. Ще дуже відразу продовження на цю ж тематику пропозиції деяких колишніх правоохоронців або якихось приближених до цих кіл людей, коли вони приходять на бізнес і допомагають а-ля функцію Служби безпеки виконувати бізнес, коли вони кажуть, я ж там людей знаю. Зараз ми поставимо маячки, тільки буде якась ситуація, тобі все доповідаємо. Насправді це не працює. Ці всі інструменти працювали 15 років тому, 10 років тому також починали не працювати. У правоохоронців також є бізнес-план. Ну, умовно кажемо. Ви думаєте, що вони взагалі безграмотні? Ні. Вони знають, що підприємці, починаючи, мабуть, від середнього та й великий бізнес, хоче дізнатися цю інформацію і буде теоретично моніторити законним або незаконним способом судові реєстри для того, щоб отримати інформацію, чи буде ухвала про обшук, чи не буде. Так ось, можна ж звернутися до іншого суду і отримати там ухвалу. І такі прецеденти були, де несподівано, наприклад, Генеральна прокуратура брала санкції на обшуки у славетному місті Львові, у інших містах, будь-якому місті України, і приходили з ухвалами про обшук. Інша ситуація. На сьогоднішній день, на жаль, правоохоронці користуються такою опцією проведення обшуків без ухвали. Ви взагалі нічого не дізнаєтесь. Крім того, накидаю далі. СБУ стаття, от, наприклад, ця, чи БЕБу. Потрібно мати свою людинку у цій організації, щоб в мене злили інформацію. Та це також не працює так. Дивіться, ну ті, хто вміють заробляти гроші, вони вміють заробляти гроші. Як це робиться? Дуже все просто. По дзвінку просять, наприклад, слідчих з райвідділу Полтави ініціювати цю справу. І в житті ніхто не буде знати, що вона є. Вони без ухвали на обшук приїдуть, наприклад, до Києва чи там до Луцька, проведуть слідчі дії, і бізнес такий, та як так? Наче ж у нас все добре було. Тому я просто вас застерігаю, що ці всі маніпуляції, вони просто не працюють. А які є інструменти, як з цим працювати? На попередження таких проблем використовувати якийсь, називаємо так, адмінресурс, ну, на сьогоднішній день просто абсурдно. Абсурдно і невиправдано. На попередження немає можливості використовувати адмінресурс. Проблему їх потрібно буде вирішувати виключно через адвокатів, тому що до цього все йде. Або робота адвокатів, які роблять аудит на сьогоднішній день, щоб розуміти, де є слабкі місця, а все, більш нічого. Ми потім чекаємо, чи прийдуть, чи не прийдуть. Якщо прийшли, викликаються адвокати, і вони роблять свою справу. На сьогоднішній день це єдиний адекватний сценарій, як можуть розвиватися події.